Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами фарширувати яєчки у вигляді білих грибочків. Яєчки ставимо відварювати в підсоленій воді. Відварені яєчки заливаємо холодною водою і даємо полежати, щоб вони гарно у нас почистились. Так, поки яєчки будуть наші охолоджуватись, ми можемо взяти лушпиння від цибулі, а можна взяти чай. У мене тут чаї різні лавари і є ще ось такий гібіскус червоний. Я хочу зробити шапочки такого кольору. Зараз ми побачимо, проекспериментуємо разом з вами, побачимо, якого кольору будуть у нас шапочки. Значить, беремо трішки заварки чаю, заливаємо і ставимо його кип'ятити. Так, тепер що ми робимо далі? Почищені яєчки, ми у них відрізаємо верхівочку. Ось, відрізаємо так верхівочку. Так, і відкладуємо окремо ці верхівочки поки в тарілочку. Так, тепер верхівочки ми відправляємо в чайну заварку і лишаємо, хай постоять трошки, щоб вони набрались кольору, пофарбувалися. Так, тепер беремо плавлені сирки і натираємо їх на тертушці. Я брала фані м'якесенькі. Вони такі ніжні-ніжні, аж молочні. Дивіться, як гарно натираються. Додаємо сюди трішки майонезику. Так, сольки. Небагато. Так, і чесночку. За бажанням можна ще зеленюшечку, до речі, додати. Наріжу сюди ще цибульки свіжої зрізала. Ми вирощуємо самі вдома. І тепер це все ми беремо і переминаємо, і перемішуємо в однорідну масу. Це буде наша начиночка для грибочків. Тепер беремо тарілочку. У мене ось така у виді грибочка у вигляді. Купляла в Сінсеї. Дуже полюбляю цей магазин, там такий класний декор увесь. Тепер беремо наші яєчки і наповнюємо начиночкою. Так.
Давайте одразу візьмемо, ось у мене зелень мікрогрін гороха. І ми одразу прикрасимо нашу тарілочку з грибочками, а потім вже будемо зверху викладувати. Це у нас така буде травичка. Ось будемо по пару гілочок накладати під наші яєчки. Потім ми їх поставимо в холод. Ще на них, для них шапочки повдягаємо, щоб у нас гарно виглядало, типу грибочки наші у лісі на траві. Отак. Так, шапочки наші покрашені, і ми тепер вдягаємо їх на грибочки. Дивіться, які у нас красені виходять. Якщо, дивіться, у мене є деякі ось шапочки, бачите, повністю, то я їх отак просто буду вирізати ямочку в них, щоб було гарно вдягати. Отака смакота у нас. І красота. О, получається. Такі грибочки. Білі, білі гриби у нас виходять.